Нова президента, є до вас розмова, бо ми давно від вас не чули правдиве слово, і може я б ніколи не починав її, то скажу я вам відверто: причина у війні, яку ви цю країну всі разом погрузили, і щоб її не було, ви нічого не зробили. Невже за стільки років ви достатньо не жили? Щоб заробляти гроші, копаючи могили. Панове президенте, є до вас питання чому ви всі живете, як голубці в сметані, тоді, коли всі люди скидаються солдатам, копійками, які ви ще не встигли вібрати, чому ви не пишете на війну своїх синів, ні внуків, ні племінників, самих вас там не видно? Зате нас смерть кидайте, чужих чоловіків. Скажіть мені, невже це виглядає справедливо? Чому холодно кровна визливаєте країну і у крові свої вивласно топити дитину? Скажіть, будь ласка, чим всі люди в цій країні видні? Скажіть ціну, за скільки ви продали Україну? Я хочу побажати вам, панове президент, відчути весь наш біль на собі, перш ніж померти. А всім нащадкам ваша, я хочу тільки зла. Які ви всі разом руками готували на.